Так, всім доброго ранку. Приїжджали внучата і вже їдуть знов. Вони в нас рідкі гості, бо на роботі. Сніжок, у нас зима, зима. А ти що обходиш тудою?
Ну, бо машина на тих воротах взагалі. Бубликів об'ївся. А тут, щоб нас не
А, щоб вас не минати. Так, одні йдуть в одну сторону, вже кави попили, а другі в другу. Так, Дануся. Кота? Так, холодно.
Бабки, коти там напишете, що там у вас сюрпризи.
О, воно ще й замітає, не тільки йде маленький. Так, треба їхати, бо на роботу.
Ми вже вдома, Пухлика нагодували. Він нам біди не наробив. <laughs> Ми залишили йому два лоточка. Він був слухняним. Але мазається тепер, не відходить від нас, да, Пухлик? <laughs> Пухлик. Кс-кс. Все вже влігся. Пухлик. Пухлик. Кс-кс-кс. Обідався? <laughs> Обідався, да? <laughs>
Так, у нас вже обід. Під'їхали помічники. Помагати Ігорові щось коло трактора. А я несу їм кому чай, кому каву. Що вони там уже роблять. Так, поки я робила чай, каву, вони вже поставили.
Солідолі.
М, а тут уже складали, складали, вже назад розкидають. <laughs>
Солідолі.
Що?
Всього одинадцять, дванадцять і чотири. Тарілчасті пружини внизу, а тут немає ніяких опорних подшипників, є тільки опорна шайба пружина.
І що?
А подшипників нема.
А у ваших?
Старого образця. Ну це вже, ну, в Ігора вже подшипник тут стоїть.
А, це старого. Ага. Поки я зайнялася своїми оріхами, думаю, що так тихо. Заходжу, Наташа знов на кухні. Казала, що вже не буде заходити на кухню.
Та ж школа, школа. Треба щось дати в портфель, поїсти. Ну і що ж, як улюблена його страва, шаурма.
Вже
Та й треба лавашів напекти.
ой, пече, пече лаваші, і щоб їй не скучно було, дивиться, дивиться Шелудько.
Дивлюся концерт.
Оце тобі. Телевізора на кухні нема, то в неї телефон. Вона вже надресирувалася їх пекти в минуті. Так, напікай на тиждень, і я тобі тепер тиждень дам отпуску.
Отпуск.
Отпуск підеш.
Та, раніше я мочила ото рушники і накривала, щоб відходили, щоб не хрюпали. А зараз це кульочком накриваю, та й так воно теж добре.
Ой, Боже. Ладно, пече далі, я пішла знов. Показав Ярик, що в нього ще є оріхи, то я ці поки переб'ю, то вже мені трохи надоїдає.
То зробіть перекур.
Да, я, да, я колись по двадцять мішків за зиму била. Тепер вже щось не здужаю. Ой, всім на добраніч і тихої всім ночі.